Привал трохи перекусимо, так, Ксенія? Водички поп'ємо. Десь знайдемо таке гарне місце. Зараз дуже комфортно. Нема спеки, нема холоду, комарів немає. Я весну саме лучше люблю. Бо літом жара, комарі. А зараз так класно. Так, Ксенія? Зараз добре, комарі не кусаються.
Да.
А десь пташки затихли. Менше співають. В цьому лісі такі химерні дерева. Дивись, які класні дерева. Цей ліс дуже багатий на польські гриби. І тут маслюки такі звичайні маслюки. А от там буде такий горбочок, то там маслюки з такими ніжками, як у гриба, груба ніжка. Зверху такий темний маслюк. І там трапляються білі гриби. А отут то польських багато грибів. І де-не-де трапляється і білий гриб отут, в лісі. Отак ми трошечки пройдемо по грибним місцям. Тут такі мохи. У цих мохах тут польські гриби люблять рости. І інколи трапляються.